Продовжуємо розмову із міністром внутрішніх справ України Ігорем Клименком, який з нами на зв'язку із Херсонщини. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Наскільки я розумію, обстріл був в області, чи зараз все спокійно?
Ні, обстріли постійно йдуть міста Херсону і безпосередньо мікрорайону Острів, де проводяться ліквідаційні заходи. Кожні п'ять хвилин йде обстріл зі сторони противника.
Я нагадаю нашим глядачам, що ви є очільником штабу з ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Розкажіть, станом на зараз, який масштаб робіт стоїть перед усіма, хто задіяний у процесі ліквідації наслідків, і скільки часу треба на те, аби ну, такі першочергові роботи хоча б виконати?
Є позитивні новини, є негативні. З позитивних новин те, що вже перший автобус буде заходити на територію мікрорайону Острів і буде завозити сюди людей, відповідно через блокпост. І на сьогоднішній день ми зможемо відновити газопостачання чотирьох багатоповерхових будинків з п'ятдесяти одного. В той же час можу сказати, що великі намиви мулу і бруду від тридцяти до сімдесяти сантиметрів нашарування не дозволяють нам просуватися глибше в мікрорайон. Зараз тут працюють підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій і житлово-комунального сектору Херсонщини та інших областей нашої держави, які приїхали сюди для того, щоб максимально швидко повернути життя на цю територію. Якщо можете бачити біля мене автомобільний транспорт, він був повністю, тиждень тому повністю був в воді, і тому дуже велика небезпека також знаходження мін. На даний момент ми знайшли вже шістдесят дві міни і ліквідували їх, вивезли з цієї території. Ми маємо спочатку зробити весь комплекс протимінних заходів для того, щоб вже комунальні служби могли працювати. Що стосується обстрілів, то хочу сказати, що тільки вчора вісім наших працівників Де Ес Ен Ес отримали поранення під час проведення робіт з ліквідації наслідків аварії. І один працівник двадцяти п'яти років загинув. Тобто ворог видивляється, де знаходяться наші люди, і туди прицільно намагається цілити, як з дронів, так і з артилерії. Але тим не менш штаб працює, всі підрозділи, комунальні служби і підрозділи, і підрозділи, які входять в цей штаб, виконують свої функції. Звичайно, що сьогодні на Херсон, на Херсонщині я провів відповідний інструктаж заходів безпеки роботи на цих територіях. Важко, люди працюють, не шкодуючи своїх сил в той же час. Я думаю, що за тиждень ми будемо вже мати більше абонентів, які будуть підключені до електропостачання. Набагато складніше це буріння свердловин, яких треба кілька десятків пробурити в Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській та найбільше в Херсонській області, тому що вода йде і, наприклад, на глибину сто метрів свердловина дає виключно тільки технічну воду. І тому питання підвозу і забезпечення питною водою наразі стоїть достатньо гостро. Ми забезпечимо на сьогоднішній день повністю всі потреби нашого населення, але ми не забуваємо в подальшому і про меліорацію. Це стосується і полів, це стосується і домашніх господарств. Більш того, сьогодні проводили засідання штабу, на якому був присутній також, також спікер нашого парламенту. І ми говорили саме про компенсаційний механізм для наших громадян. Він має бути зрозумілий, він має бути інформативний, і він, цей механізм має надати впевненість нашим громадянам, що в найближчий час вони ці компенсації за втрачене майно отримують. Звичайно, великий комплекс правоохоронних задач стоїть на цій території. Ми не маємо допустити будь-яких злочинів, в тому числі мародерств на цій території. Ще частина у нас будівель підтоплена, п'ятсот дев'яносто три по Херсонській області. Ми викачуємо, викачуємо воду з підвальних приміщень, тому що там в висотних будинках знаходяться також і трансформаторні підстанції. Обладнання було замовлено заздалегідь за два тижні, і тільки вода зараз сходить і висушується територія, ми зразу, наші енергетики встановлюють відповідне обладнання для того, щоб протягом тижня у більшості, для більшості абонентів дати електроенергію. Тому вода, електроенергія, виплати і безпека – це основне, що є на сьогоднішній день. Ну і, звичайно, ми всі е, хочемо, щоб люди поверталися, вони починають потроху повертатися до, до домівок. Ми приймаємо у них заяви, відповідні комісії працюють, які е, відповідно до цих заяв е, проводять е, експертизи втраченого майна, е, пошкодженого майна. Тому роботи ще дуже-дуже багато. Я думаю, що іще на місяць, на два нам необхідно буде цю роботу проводити. І, звичайно, що я хочу звернутися до наших громадян. Ми плідно працюємо зараз по торгівлі, по ринкам, які знаходяться на території Дніпропетровської та Херсонської області. Не продавайте, не купуйте е, рибу на таких стихійних ринках, тому що ми дуже чітко відслідковуємо е, епідеміологічну та санітарну обстановку. Тут працюють епідеміологи і е, лікарі, які приїхали також з Києва для того, щоб відслідковувати е, будь-який можливий спалах будь-якої епідемії. На сьогоднішній день ми контролюємо ситуацію і надію, що так і буде далі, але має бути достатньо висока самодисципліна, зважаючи, звичайно, якщо тут от ми стоїмо і відчуваємо сморід, який за два тижні ці відкладення всі, воно починає все гнити, і тому е, працюємо, е, відповідні служби працюють тут. Що стосується маслянистого п'ятна, то ми півтора квадратних кілометра вже його убрали, відповідні реагенти ми засипали для того, щоб ці десять квадратних кілометрів, що ми бачимо пляму, в найближчий тиждень ліквідувати.
Зрозуміло. Дякую вам величезне, пане Ігоре, що змогли долучитися. І величезна подяка усім, хто зараз бере участь у ліквідації наслідків підриву росіянами Каховської ГЕС. Це був міністр внутрішніх справ України.